Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 30 листопада. Це буде підсумковий завершальний огляд листопада та й цього тижня. Суботній, короткий, багато часу вашого не відберу. А ви ж поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на нас. Отже, головною подією навіть поза полем бою, варто відзначити, вчорашнього дня стало призначення на посаду командувача сухопутних військ Михайла Драпатого. Це людина з дуже серйозним послужним, скажімо так, списком, особливо за час повномасштабного вторгнення, безсумнівно, один із тих генералів, про яких можна сказати, що він виходець із окопу. Михайло Драпатий, я про його шлях бойовий зараз розповім детальніше. Однозначно, ці факти призначення таких бойових генералів є позитивними, і це ті люди, які мають авторитет у війську, це ті люди, які себе проявили. Ну, зрештою, давайте поговоримо про напрямках, де був задіяний Михайло Драпатий на рівні командувача. Він спершу командував 58-ю мотопіхотною бригадою, згодом в часи звільнення правобережжя Херсонщини, пригадуємо всі цю операцію, він опікувався, він був зам командувача ОТУ Херсон, потім, якщо не помиляюся, був сам командувачем ОТУ Херсон. З призначенням Сирського він був заступником, він став заступником начальника Генерального штабу в частині підготовки наших військ. Тут, вочевидь, до Михайла Драпатого є питання, тому що це саме на нього припав ось цей період підготовки мобілізованих після ухвалення закону, вочевидь, але будьмо відверті, він не стільки займався питанням підготовки військ, скільки був таким собі антикризовим менеджером саме в управлінні військами на передовій. Що входило до цього після ОТУ Херсон, після успішної операції тут? Генерал Драпатий був кинутий фактично, що в вир подій на Харківському напрямку, тобто ось тут, в районі Липців та Вовчанська, коли окупанти прорвали північний наш кордон. Пригадуєте, коли це було 10 травня, і саме тоді Драпатий заступив на посаду замість Галушкіна, тодішнього командувача ОТУ Харків, і Драпатий зупиняв фактично, що цей прорив на швидкоруч, і йому це вдалося. Ну, звісно, що не самому Драпатому, а всім тим військам, комплекту військ, який прибув. Це була і 92-га бригада, бригада Хартія, Птахи Мадяра там працювали, 57-ма мотопіхотна бригада, Омега, спецпідрозділ Національної гвардії. І це не виключний перелік тих частин та підрозділів, які були задіяні. В Вовчанську дуже велика ротація відбулася за увесь цей час, але саме під керівництвом Драпатого відбулася ця стабілізація фронту в цій ділянці, в цій частині після доволі таки, ну, неприємних подій травня. Ну, а до недавнього часу, фактично от до вчора, Драпатий очолював ОТУ Луганськ. Що таке ОТУ Луганськ? Це три, фактично, що такі ділянки, зони: Сіверськ, Часів Яр, Торецьк.
І що я хочу вам сказати? Ну, власне, ми бачимо, що тут немає того просування противника, про яке, наприклад, є на інших напрямках. Це і заслуга, і не заслуга Драпатого водночас, тому що, вочевидь, якби було більше військ і сил противника на цьому напрямку, то, напевно, було б і більше просувань. З іншого боку, тут постійна присутність надзвичайно боєздатних підрозділів, тієї ж бригади Азов, 24-та механізована, 5-та штурмова, 93-я окрема механізована бригада, 54-та, 81-та, 10-та окрема гірсько-штурмова, це ті 30-та бригада, це ті підрозділи, які тут постійно і вони весь час тримають лінію фронту і не провалюється ця ділянка фронту ніде фактично що. От нема такої ділянки, де б вона провалювалася. Я не впевнений, що можна, знову ж таки кажу, сказати, що це все в заслугу Драпатому, але про нього дуже хороші відгуки є. І зараз на посаді командувача сухопутних військ, в тому числі в його розпорядженні буде мобілізація, власне, ТЦК в його структурі управління будуть, в його підпорядкуванні всі піхотні частини, хоча він не буде мати такого прямого впливу, напевно, що на всі безпосередньо ділянки фронту, чисто навіть за своїм функціоналом. Але певні зміни, і навіть президент на цьому наголошував, призначаючи Драпатого на посаду, він говорив, що, я зацитую президента, головне завдання – це відчутно підвищити боєздатність нашої армії, забезпечити якість підготовки військовослужбовців та впроваджувати інноваційні підходи до управління людьми в Збройних силах України. Ну, якось ось так. Крім Драпатого, заступником головнокомандувача був призначений полковник Апостол. Олег Апостол до недавнього часу був комбригом 95-ї десантно-штурмової бригади. З лютого 24-го року, якщо не помиляюся, він очолював цю бригаду. Насправді чудовий командир, теж максимально позитивні про нього відгуки. Теж людина з гирла війни. З 95-ю десантно-штурмовою бригадою він спочатку зупиняв прорив окупаційних військ в Торецьку в екстреному режимі в той час, коли там відбулися трагічні події внаслідок не зовсім зрозумілих ротацій і подальшого звільнення командувача об'єднаних сил. Отже, я маю на увазі генерала Содоля. Він з 95-ю бригадою зупиняв цю пробоїну в Торецьку. Потім 95-та десантно-штурмова була одним із учасників Курського прориву, успішної нашої операції наступальної. Зараз він буде заступником головнокомандувача. Єдиний мінус, ну, скажімо так, з того, що я поспілкувався з військовими, особливо високопоставленими військовими, вони говорять, що все ж таки ось це перестрибування на декілька щаблів, це є певний, ну, негативний такий мовити сценарій, тому що з полковника стати заступником головкома потрібно ще багато повчитися зрозуміти штабної структури. Так, зараз, звісно, під час війни значно інтенсивнішими ідуть рухи, скажімо так, час минає швидше, але тим не менше, ось ця вся штабна структура, котру за подібних призначень оминають, призначені, коли вчорашні комбриги, не ставши, ну, скажімо так, не те щоб ментально генералами, але не зрозумівши всю ту структуру штабну, це може бути певним таким заминочним проєктом, заминочним, перепрошую, елементом. Але це позитивно. Те, що такі люди, які мають беззаперечний авторитет у війську, з'являються там. Генерал Гнатов, згадаємо його, ось полковник Апостол, генерал Драпатий, полковник Сухаревський, який очолює сили безпілотних систем. Тобто це бойові офіцери з величезним, насправді, що авторитетом у військах. І, до речі, згадуючи ще про Драпатого, він, по суті, що легенда. Тому що при звільненні Маріуполя на початку, взагалі, війни проти росіян, він був учасником, по суті, що легендарного, навіть ні більше історичного відео з проривом української бронетехніки до Маріуполя, з чого в якійсь мірі потім почався звільнення уже самого населеного пункту. Хоча, звісно, що це не найголовніше, якщо брати як управлінця, сторінка з кар'єри Михайла Драпатого. Але давайте це відео нагадаємо, подивимося його. От в одній з двох цих машин був, власне, перебував і сам Михайло Драпатий. Людина з такою непересічним характером, скажімо так, і різкою вдачею. Третє призначення, яке вчора відбулося, це полковник Павло Паліса. Він був командиром 5-ї штурмової бригади, 93-ї штурмової бригади. Тепер він переведений на посаду в Офіс президента. Він буде заступником глави Офісу президента, відповідати за, скажімо так, не силовий, а якраз таки безпековий сектор. Це цікаве призначення, тому що я пам'ятаю, що раніше там був Роман Машовець. Наскільки це означає, що його тепер замістили? Це цікаве, відкрите питання, але Павло Паліса, безсумнівно, це один із теж найвідоміших комбригів. Він, до речі, був, заявлялося, що він якби є в команді головнокомандувача ЗСУ з перших днів, коли Сирський заступив на посаду. Зараз же ж він переведений фактично, що на управлінську, трішки навіть політичну, я би так сказав, посаду зам глави Офісу президента. Тобто, по ідеї, до нього в якійсь мірі буде стікатися розвідувальна інформація, він буде брифувати президента, вочевидь, про ту безпекову обстановку, яка зараз в нас є. Не виключаю, що це може бути і керування діями певних спецслужб, але цікаво, що при такій політичній посаді, ну, радше не політичній, не чиновницькій, скажімо так, посаді, тому що Офіс президента – це не є державна служба, це якби апарат президента. Там, як і в РНБО, не позбавляється, не зупиняється строк служби, час служби, так, не позбавляється звань, звісно, що буде продовжувати полковник Паліса служити, фактично, що як відрядженим бути до Офісу президента. Така от історія з ним складається. Цікаве призначення, насправді, з огляду на те, що, вочевидь, коло 5-6 менеджерів Офісу президента трішечки, можливо, розширюється. Якщо, звісно, Павло Паліса зрозуміє усю політичну складову того процесу, який зараз там відбувається і, в принципі, відбувається у нас в країні. Тому що з військового виру заскочити одразу до політичного життя – це доволі таки складна історія. Ну, от такі три призначення, які... Мені дуже хочеться вірити, що це буде оздоровленням армії, але прекрасно розуміючи, що зміна командувачів без зміни системи, системи чого? Забезпечення війська, мобілізаційної підготовки, підтримки, забезпечення. Без цього всього, коли країна не буде працювати, як ти не міняй командувачів, як не змінюй прізвища, нічого не буде змінюватися. Тому що, розумієте, зараз ми говоримо про безсумнівно хороший процес того, що будуть відбуватися переходи з бригадно-отувського типу управління на бригаду-корпусну систему. Але тут водночас, як є позитивні моменти, які я казав, що я абсолютно підтримую про сталість штабів при корпусній системі, але з іншого боку постає цілком логічне економічне питання, що для повноцінного функціонування кожен корпус має мати відповідні частини тилові, логістики, матеріально-технічного забезпечення, інженерних частин. І, звісно, що, напевно, для кожного корпусу піхотного, бо 5-6 бригади будуть, має бути своя окрема, щонайменше одна, бодай, бригада артилерійська. А що в нас зараз, наприклад, по тих же, ми вже не беремо про бригади матеріально-технічного забезпечення, логістики, інженерних військ, яких раз-два та й обрахувався фактично, що. А така має бути, по суті, що підрозділами в кожному корпусі. Але поговоримо про артилерійські бригади. Чи достатньо в нас їх, цих частин, для того, щоб підтримувати нормальне, правильне функціонування корпусної системи? Звісно, що ні. Тобто потрібно буде створювати нові. На основі чого? На базі яких артилерійських систем? Чи нам їх хтось передасть? Чи ми зробимо стільки Богдан, умовно кажучи, але це ж не тільки про Богдани. Боєприпаси до цих артилерійських систем, забезпечення. Ну це просто, це розумієте, це просто фантастична велика робота, це не просто ось так, що все, ми змінили ОТУ на корпуси і в нас все добре поїхало. Тут має працювати ціла державна машина. А ми десь так, от так, от на половинку, на серединку, десь там домовимося, десь там почекаємо, десь там партнери передадуть. Коротше кажучи, попри те, що після другого місяця повномасштабної війни і воєнного стану в усій країні мала би бути існувати загальна мобілізація, але не лише призову чоловіків до війська або військовозобов'язаних, але й загальна мобілізація країни на рівні уряду, на рівні обласних військових адміністрацій, на рівні підприємств, які мали би забезпечувати військо. Тобто вся державна машина, і не тільки державна, але й приватна в тому числі, мала би працювати на військо. В нас же цього, ну, ми ж всі ми ж всі живемо в цій країні, ми ж бачимо, що нема цього. Воно якось так працює дуже гібридно. І як ти не зміні командувачів, без зміни системи воно й далі буде працювати, ну, от якось так, знаєте. Я дуже боюся, що просто цей перехід на корпусно-бригадну систему не став своєрідним словом реформа. Який я сенс вкладаю в це значення? Що, знаєте, нас реформами називається багато речей, за якими прикривається якийсь процес, але немає результату. І вже слово реформа таке ж саме негативне по звучанню, як слово, наприклад, експерт. Бо зараз експерти всі по всіх питаннях, і одним словом, це вже паршиво слово звучить. Так от, реформа, експерт, боюся, щоб корпус не став в цей один рядок дорівнює, щоб не було шаленого розчарування від того, що нічого в підсумку не змінилося. Вау, sorry, 15 хвилин майже такої вступної промови без жодного висвітлення того, що в нас є фактично що на карті. Переходимо туди, а ну там насправді не так багато буде і новин. Перше, Курахове. В кишені південніше Курахового дуже схоже на те, що суттєво вдалося загальмувати нашим військам просування противника. Зокрема, якщо ми говоримо про рух такий ворога, він, звісно, що є, але він мінімальний, враховуючи ті темпи, якими вони наступають, і ті втрати, які вони несуть. Веселий Гай. Тут на півдні цієї кишені росіяни вже фактично що зуміли закріпитися у цьому населеному пункті. Намагаються штурмувати зараз Ганівку, яка розташовується на висотах, фактично що двома флангами вороги тут намагаються штурмувати. Поки що Ганівка в наших руках. Ну, про Успенівку, дякувати Богу, наразі що не йдеться. В районі Костянтинопольського теж є рухи ворога, але не такі вдалі, щоб говорити про загрози цієї ділянки. Значно більше небезпек викликає північний сектор Курахового, Старі Терни і певна підготовка якимось красивішим прямокутничком окреслимо. Підготовка, безсумнівна підготовка росіян до фінального штурму на Старі Терни з району Берестків, з району Воздвиженки і Сонцівки. Ну, от Сонцівка – це, напевно, що поки що найслабша ділянка для окупантів. Тут вони не прорвали оборону і не можуть атакувати з півночі вздовж річки Солоної. Але битва за Старі Терни скоро почнеться. Ворог, окупант збирає тут свої сили для того, щоб вдарити на Старі Терни. Удар на Старі Терни з потенційним заняттям цього населеного пункту – це буде означати відрізання Курахового із заходу. Але поки що цього не відбулося, і добре, що так. У цей час, наприклад, на напрямку Великої Новосілки, ви самі бачите, що відбувається. Врешті варто звернути ось на цей рух противника в бік розливу увагу. Розлив Багатир з перерізанням ще глибшим західніше траси від Курахового до Запоріжжя. Безсумнівно, це, м'яко кажучи, неприємна картина, яку ми тут спостерігаємо. Точно так само, як і просування Велику Новосілку, постає логічне питання. Велика Новосілка, 2 роки без боїв. Чому немає мінувань? Тих, які би не дозволили окупантам просуватися, або тих інженерних споруд. Я не кажу лише про фортифікації, там траншеї, взводні опорні пункти і тому подібне. Тут можна було всю територію фактично, щоб просочити сіткою, так, котра би не дозволяла рухатися. Я буквально цього тижня показував розкішний, насправді, на мою думку, дуже простий, дуже дієвий метод від 25-ї повітряно-десантної бригади на Покровському напрямку. Нічого вони не вигадували. Є посадка, і з однієї частини посадки просто колючий дріт. Що це означає? Що ворог, який навіть просочився в посадку, він, ну, не попреш на колючий дріт, він буде оминати його і рухатися в тому напрямку, який йому визначили наші бійці. Це так звана каналізація оборони, заганяння, ну, якщо так можна сказати, не зовсім коректне, правильне слово лінгвістично, але ми заганяємо, наші бійці 25-ки заганяють ворогів у визначені сектори, у визначені шляхи, там, де їх треба знищувати, там, де вони можуть знищувати, і там, де вони готові до знищення. І все за рахунок, ну, як мінімум, такої колючого дроту. А чому тут колючий дріт, мінування, все, що мало би бути, чому цього немає? У мене немає відповіді на це питання. Я просто не знаю відповіді на це питання, але, на жаль, от ми саме це зараз і спостерігаємо. Що на напрямку Великої Новосілки, що з просуванням противника до траси від Курахового до Запоріжжя. І щось передбачити, ну, даруйте, що Дуже складно. Дуже складно. На напрямку Покровському, або такий от посередині між Покровським та Курахівським, от на цій ділянці вчора був пост від бійця, особливо який відомий дуже в Телеграмі, це, здається, Алекс писав, такий у нього позивний Алекс. Так от він писав про те, що на напрямку від Петрівки до Зорі, на ось цій смузі фронту, в росіян шалена інтенсивність піхотних штурмів. Шалена. Лише за вчорашню добу від Петрівки до Зорі, включно підтверджених втрат противника, 210 двохсотих. Давайте я ось тут прямо напишу ці цифри. 210. 210 чоловік двохсотими. Що значить двохсоті? Я думаю, що вже всі вивчили. Це вбиті. 210. І трьохсотих тут 180. 180 300. Що це означає на таку вузеньку, по суті, що смугу за добу, рахуємо, 390 осіб особового складу втрат. 390. А насправді ще станом на вчорашню добу уже було оновлено рекорд по втратах особового складу противника, і це шалено захмарно високі цифри, які, ну, важко собі уявити. Сьогодні ж, я ще не бачив статистики Генерального штабу, але точно можна говорити, що цей рекорд буде оновлено, і, звісно, що з понеділка ми його підіб'ємо, але вже зараз можна з упевненістю фактично що сказати, що росіяни за цей місяць ну, втратили більш як десь під 45, точно 45 тисяч осіб особового складу вони втратять. Це немислима кількість, 45 тисяч осіб особового складу. Ось такими є підсумки листопада. І це в тому числі зараз демонструється на Покровському напрямку, що росіяни тут суттєво збільшують свою компоненту складову. Є підстави вважати, що наступними будуть більш такі серйозно інтенсивніші рухи на Покровському напрямку з метою того, щоб формувати рубежі для просування в бік Покровська. А на Лиманському напрямку, я так постійно, знаєте, цього тижня, кажучи про те, що фактично в усіх ділянках фронту зараз надзвичайно активна ситуація, кажу, тут, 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 тут росіяни смикають, всюди вони смикають, в тому числі зараз дійшла черга і до Лиманського напрямку, згадати про нього, хоча і згадував раніше. Терни, Ямполівка, Торське, Зарічне, фактично, що ось такий сектор під максимальною кількістю ворожих атак звідусіль, ну так, щоб сказати, показати гарне відео, скажімо так, давайте продемонструю роботу 63-ї механізованої бригади сталевих левів, як наш танчик. Ну, принаймні, це гарно виглядає, як наш танчик спочатку розстрілює посадки з окупантами з кулемета, а потім прямою наводкою гатить по них. Тут багато піхоти росіяни сточують, багато, мають багато втрат. За осінь під Під кілька бригад, напевно, можна говорити, знову ж таки, підбиваючи підсумки вже і осені, тому що листопадом закінчується і вже осінь, ми переходимо на грудень, це перший місяць, звісно, що зими, тому за це осінні штурми тут на Лиманському напрямку під кілька бригад так точно вони вже сточили, і просування тут відносно таки слабке у російських окупаційних військ. Ну, а на завершення я ще повідомлю гарну новину про ураження вчора в районі Євпаторії. Отут поблизу, ну, між Саками та Євпаторією в цьому секторі, щоб не вказуючи вже детальних ділянок, це не має зрештою значення, було знищено ворожий комплекс, вочевидь, С-400. І це приємна новина з огляду на те, що в Криму останнім часом значно частіше наші далекобійні засоби почали з'являтися. На Брянщині, на Курщині знищуються так само С-400. На моїй пам'яті за цей тиждень це вже другий комплекс С-400, два Тори. На Запоріжжі вчора було повідомлення про один бук, який знищили наші бійці. Тобто знову є дуже хороше окреслення. В нас з'явилися ракети, знищується ППО, а це означає, що полетять дрони. Тобто коридори були зроблені, більше роботи буде у дронів. Тому я думаю, що і російські енергетичні інфраструктури геть як не позаздриш, особливо НПЗ, нафтобазам і тому подібним. Це така собі буде, ну, принаймні, вендета за ці ті наші електрично-відключальні страждання, які ми переживаємо. Хоча це самісінький мізер в порівнянні з тим, що які втрати, який тиск відчувають на фронті наші бійці. На тому ставлю крапку. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.